Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Оля, хто не знає, і на каналі ви Чудодійні хрестики. Ну що, сьогодні я так вирішила зняти таке невеличке відео про свої невеличкі здобутки. Сьогодні я отримала посилочку з магазину, інтернет-магазину ТЕМУ. Це не реклама, це навіть близько не реклама, це просто мої враження. Я перший раз замовляла на ТЕМУ щось для свого хоббі, для своєї вишивки. І ось я вирішила ними з вами поділитися. Я, чесно кажучи, нічого не відкривала, нічого я не розпаковувала. Тут небагато, трошечки, але ж я все одно хочу з вами поділитися. І з вами, щоб ви побачили, і я побачу вперше, і ви побачите, що ж воно таке і чи варто його замовляти ще. Ну що, з чого почнемо? Почнемо ми з наборчику ось такого. Воно трошки упаковка м'ятенька, бо посилочка з, в пакеті було все, багато чого було, і воно, упаковка сама зім'ялася. Тож, значить, виробник Dream Pattern, і це закладки для книжок. Зараз я розпакую, і ви побачите, що ж воно таке, і побачу це я. Секундочку. Освітлення у мене трошечки хромає, але я думаю, що все воно видно. Так, і так, відкриваємо. Звук всім знайомий, але нічого не можу зробити. Ось так. Це такий у нас наборчик. Наборчик. Ось з чого ж він складається. Дивіться, є схема. Ось схема, вона на, повністю на оцій обкладинці. На обкладинці ще з цієї сторони є е, такі малюнки, не малюнки, такі фото, якісь стібки, як, як що робити і так далі і тому подібне. І ось воно тут на цьому виходить схема.
Ну, що я хочу сказати? Схема то схема. Так, а що ж у нас буде помимо схеми? Дивіться, є ще голочка, дві голочки. Ну, це доволі так молодці, дві голочки. D M C. А, дивіться, який подаруночок мені прийшов. Маячок. У мене є такий червоний маячок, і це як подаруночок прийшов такий ще й маячок. Дякую виробнику. Так, отака чотирнадцята Аїда. Ну, така цупкенька, я думаю, для закладок буде добре. чотирнадцятий каунт. А, от, так. І ниточки. Що хочу сказати по ниточках. Пише D M C. Ну, я так бачу, що з D M C тут лише назва. Це однозначно, що це просто назва D M C. Creative Works. Тобто, дивіться, D M C це, мабуть, тільки оцей органайзер. Ниточки тут не D M C. Я це бачу. Це або Aero, або S H S. Але ніяк не D M C. Не D M C. Але, ну, буду вишивати і подивлюся, як вони лягають. Що... Але ниточки, палітра класна. Бачите, які гарненькі, яскраві. Вони такі м'якенькі-м'якенькі, прям такі пухкенькі. Я думаю, що це або S H S, або Aero. Ну, а, до речі, ключ. Ключ. Бачите, вони так переливають, трошки блищать. D M C так не блищать. От, тому я і зразу помітила, що це не D M C. До речі, в ключ, ключ іде з ключ іде з палітрою D M C. Ключ з палітрою D M C. Бачите, нумерація іде D M C. Нумерація D M C. А от кольори сто шістдесят шість, чотириста тридцять чотири, іде дев'ятсот вісімнадцять, дев'ятсот двадцять, іде D M C. Але самі ниточки не D M C. Ну, це нічого страшного я в цьому не бачу. По-перше, якщо це буде закладинка, то вона буде використовуватись обов'язково. У мене доня любить читати, я хочу їй таке вишити, таке як подаруночок. І я думаю, що роботи тут небагато, так як написано в схемі, в ключі. Тут двадцять сім На сто два хрестики, два складення ниточки і бекстіч трошечки-трошечки є на, ось подивіться, є на квіточці отут бекстіч зсерединки. Більше бекстічу нема, тут чисто один хрестик. Ромашки такі і ну, ну, квіточки, взагалі закладинки, я думаю, будуть гарнесенькі. Дуже гарнесенькі. Це взагалі таке, таке мені воно <laughs> зовсім недорого. Ціна мене здивувала. Мені дуже сподобалось. Я думаю, я спробую, я спробую, якщо, якщо все буде добре, все буде гарно вишиватись, гарні матеріали, то я обов'язково буду замовляти ще. Мені не принципово, не принципово, чи я, де як я буду це все брати і як буду вишивати. Тобто, якщо у мене є така можливість, я буду пробувати і буду купувати там такі набори. Так, а тепер другий набор. Той же самий виробник. Кростіч, ну, Garden Bee. Ну, щось таке, якийсь от будиночок, бачите? Такий з такими соняхами, такі двері вхідні, вхідна зона, коротше. Ну, зараз подивимось, що з цього буде в матеріалах. Зараз подивимось, що ж воно має тут бути. Тут також схема символьно-кольорова, палітра D M C. Є у нас тут по ключу є бекстіч, чотирнадцятий каунт, тут в два складення ниточки, сімдесят чотири на дев'яносто вісім хрестиків. Ну, класно, схемка символьно-кольорова. Ось, бачите, шматочок схеми, дуже гарна схема, читабельна. Ну, просто що, знаєте, я не всі схеми закреслюю, тому це мені не принципово, але якщо закреслювати, тут нічого не закреслите, тому що вона глянцева. Ця схема глянцева. До речі, дивіться, цей шматочок тканинки оброблений. Бачите? Це приємно. Це приємно, не буде висипатись, не буде е, ниточка відслоюватись. І це, знаєте, так, ну, це радує, що виробник так робить свої е, матеріал для вишивки. Обробляє. Тут чотирнадцять каунт Аїда. Е, також іде палітра ді ем сі, е, дві голочки, дві, і палітра яскрава. Також це ес ха ес або Аеро ниточки. Палітра дуже красива, ниточки м'якесенькі, дуже гарні. Робота, як ви помітили, невеличка буде. І я думаю, що тут справиться навіть новачок. Нічого складного в цьому немає. І от такі ось два наборчики я отримала з цього сайту. Ну, я вважаю, що це за ці гроші це доволі достойна покупка у мене, і я задоволена покупкою. Ще, що я придбала на цьому сайті. Подивіться, контейнер для голочок і голочки. Голочки двадцять шостий номер. Я люблю вишивати двадцять шостим номером. Ще в роботу я їх, звичайно, не брала, бо я тільки отримала цю посилочку і ще не випробувала. Ну, я бачу, що вони блискучі, не матові. Колись я отримала голочки, купувала в якомусь інтернет-магазині нашому, також в такому контейнері голочки, і вони були такі матові, вони були як алюмінієві, знаєте, вони такі шуршаві, вони неприємні, гнуться, і я їх практично всі повикидала. А ці, наче так передивилася, без браку. Е, можливо, що буде ще, ну, <laughs> візуально я не бачу, візуально я не бачу, тупий носик, кінчик тупий. Тобто це для вишивки, для гобелену або для вишивки хрестиком. І ось такі голочки. Ось в такому контейнері прийшли. І ще, що я придбала для допомоги мені у вишивку, ну, може, ви скажете, що це більш канцелярія якась, але ж я придбала цю канцелярію для моєї допомоги у вишивці. Тобто, чому я так кажу? Тому що, бачите, це маркери.
З одної сторони маркер ось зрізана така сторона, а інший гостра сторона. І мені сподобалось, ну, по-перше, ціна їх сподобалась. І я вирішила їх випробувати для того, щоб в тих проєктах, в яких я вишиваю по паперу і я закреслюю схеми, це дуже і дуже зручно. Розумієте? Якщо, наприклад, схема не символьно-кольорова, а просто символьна, застосовувати ці маркери дуже зручно. Чим зручно? Тобто ми вибираємо, наприклад, як робила я. Вибираю зону дії. Наприклад, я взяла один значок, якийсь вибрала собі зону, де я буду вишивати, і той значок, так як схема чорно-біла, той значок я виділяю ось таким, наприклад, жовтим кольором. Тобто кольором, яким або жовтим, або таким от рожевим, таким блідим якимось кольором, щоб мені було помітно, де значок. Я його вишиваю, цей значок, і цей по цьому жовтому кольору я, якщо відшила, я починаю закреслювати якимось темнішим кольором. Синій, зелений, фіолетовий, без різниці, який ви виберете. І так воно вишивається набагато краще. Це рівнозначно тому, що це, звичайно, займає час, але ж якщо ви вишиваєте по паперу якусь так доволі складну роботу, і вона не кольорова, просто символьна, чорно-біла, це дуже важко. Тому для того, щоб було легше, це займає час, звичайно, але для того, щоб було легше, то роблю, робимо саме так. Спробуйте, хто так не, не робить, от спробуйте таке зробити і побачите, як вам буде набагато легше. Тобто ви виділяєте е, ті хрестики, які ви маєте зараз відшивати жовтим, відшили, закреслили поверх жовтого, закреслили ще іншим якимось кольором. І так воно виходить набагато легше, набагато зручніше і комфортно очима, і очам, і не так очі дуже сильно втомлюються. Та й мізки ж не так. Ну, ви розумієте, наскільки це треба інтенсивно працювати очам і мозку для того, щоб знайти ті хрестики і вишивати. А ще якщо люди вишивають без розмітки, це геть дуже важко. Геть дуже важко. І для того, щоб наш, наше хоббі якось облегшити нам наше е, хоббі, для того існують різні отакі ось лайфхаки, які я теж, і я думаю, що багато з дівчат, з хлопців, хто займається цим хоббі, багато хто це використовує. От. Тому ось такі у мене вийшли дві покупочки, якими я дуже-дуже задоволена. Задоволена, вони невеличкі, і тому виходить, що дуже так за комфортну ціну я отримала дуже непогані, то, непоганий, непогані наборчики. Це мій перший досвід з, купити з ТЕМУ, і буду відшивати, і вам звітувати, і все розкажу, як, що і як воно все виходить. Ось таке невеличке відео. Я думаю, це просто інформаційне відео таке, яке просто вихваляси, які що я купила, для чого і яка якість, і взагалі мої е, такі роздуми з цього приводу. Тому, хлопці, дівчата, можете ризикнути, <laughs> купити на ТЕМУ собі якісь для першого разу якісь міні такі проєкти і щось спробувати зробити. Тобто це доволі і вигідно, і для тих дівчат, хлопців, у кого бюджет не дуже такий великий, що не, не може собі дозволити купувати супердорогі набори і займатися відшивом, вишивкою, але ж багато хто, наприклад, люди пенсійного віку, у яких пенсії невеличкі, тобто це бюджетно, і людина отримає задоволення з того, що вона буде займатися своїм улюбленим хоббі. Тому замовляйте, купуйте, вишивайте і отримуйте задоволення від своєї роботи, від свого хоббі. Тому всім бажаю гарного дня, тихої ночі всім нам і всього самого-самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей, мої любі!